І знову чемпіонат світу, і знову тріумф. У румунському місті Сібіу на чемпіонаті світу з танцювального спорту серед професіоналів за програмою десяти танців дует ужгородського клубу «Грація» Ерл Вільямсон та Вероніка Мишко знову підтвердили свій високий клас. Пара посіла друге місце.
Атмосфера змагань, в першу чергу, хочу почати з цього, це була просто неймовірна. Кожен чемпіонат світу – це особлива атмосфера, це багато глядачів, це прапори різних країн, найкращі учасники від кожної країни представляють в цих змаганнях. І тому, звичайно, танцювати було дуже легко, з натхненням, з любов'ю.
Звичайно, такому результатові насамперед сприяла ґрунтовна підготовка.
Підготовка, навпаки, була дуже складною, <laughs> як і кожна підготовка до змагань, до великих чемпіонатів. Це наполеглива праця, це прорахований режим дня, дуже багато і фізичних, і моральних зусиль, тому, звичайно, це завжди важко, але в цьому є також оця частинка, яку ми дуже любимо, да? Боротьба з собою, постійна робота над собою.
Притому підготовка була різноманітною і охоплювала чимало складових.
Підготовка в плані тренування в тренажерному залі, силова підготовка, кардіопідготовка. Основна частина нашої підготовки – це технічне заняття, тобто це велика кількість годин, <laughs> це велика кількість годин саме в танцювальному залі, робота над нашими хореографіями, відточення рухів, емоцій, погляду і також стратегічна певна підготовка, але про це я не буду розповідати. <laughs>
Дотримуватися кожного пункту підготовки особливо було важливо з огляду на довгу дистанцію турніру та необхідність витримати всі десять танців із європейської і латиноамериканської програм на однаковому рівні.
десять танців – це є такий марафон. Протягом десяти-одинадцяти годин ми постійно танцюємо, у нас є маленькі перерви, і ми знову йдемо до наступного раунду, наступного. І, звичайно, є завжди ризик до фіналу піти вниз в енергії і морально, і фізично, і емоційно, просто видати себе занадто рано. Але в нас була саме така ціль, щоб ми могли показати найкращий свій танець в фіналі. І я вважаю, що майже <laughs> у нас це вийшло.
Майже означає, що дуетові з Ужгорода трішки не вистачило першого місця. Але тут втрутився і суб'єктивний фактор, адже судді віддали перевагу виконавцям-господарям змагань, хоч Ніка та Ерл відтанцювали відмінно.
Пара заслуговувала першого місця по всіх критеріях, і всім це подобалося, ну, але таким чином судді посудили в цей раз теж. Це, між іншим, четверте друге місце. І от якщо із всіх чотирьох других місць одне можна було би залишити, то три однозначно були перших. Ну, але радіємо тому, що маємо в будь-якому випадку.
Тим паче, що виступ гідно оцінили вболівальники, адже вони підтримували ті дуети, які подобаються. Черговий же тріумф ужгородського дуету став чудовим подарунком до цьогорічного тридцятиріччя клубу спортивного танцю «Грація» та до тридцятиріччя бренду «Ужгород Опен» наступного року. А поки пара продовжить займатися і тренувати, адже передавати досвід молоді є в чому. А перед від'їздом за кордон Вероніка Мишко встигла поспілкуватися зі студентами Ужгородського національного університету, котрі вивчають спортивну журналістику. Гостя відзначила важливість популяризації спорту та поділилася своїм баченням, як медійникам зацікавити аудиторію.